Миром Христа на цьому місці. І давайте по нашому звичаю ми розпочнемо служіння проповідь Слова Божого з молитви. Для цього преклонимося на коліна. Батько Небесний, звертаємося зараз до Тебе в цей святий день. Насамперед, Господи, вдячні, вдячні перебувати тут, на цьому місці. Живі, здорові, Господи, прийшли до Тебе послухати Твоє Слово. Господи, насититися тією інформацією, яка збагачує нас духовно. Благослови, Господи, ці роздуми. Благослови, Господи, кожного із нас Духом Святим. Нехай ця тема буде для нас попередженням того, що має відбуватися в майбутньому. Будь з нами присутній. Дякуємо Тобі за все. Єдиний Отець, Син і Дух Святий. Амінь. І розпочнемо відразу з книги Еклезіаста, 3 розділ, 15 вірш. Що є, то було вже воно, і що статися має, було вже, бо минуле відновлює Бог. Тобто ситуації, які відбувалися в минулому, якимось чином мають відбутися в близькому майбутньому, або історії, які відбувалися в минулому, які записані в Біблії, будуть мати місце або прообраз в майбутньому, так? То давайте розглянемо одну із тем, яка була в минулому і буде мати місце в близькому майбутньому. Якщо можна висвітлити слайди. Почнемо з 42-го вірша, 19 розділ Лука. Якби ти знав, особливо в цей твій день, те, що сприяє твоєму миру. Але тепер це приховано від твоїх очей, бо прийдуть на тебе дні, коли твої вороги збудують вал навколо тебе, навколо міста, оточать вас і замкнуть вас усіх боків, і зрівняють тебе з усіх дітей твоїх землею. І вони не залишать у тобі каменя на камені через те, що ти не знав часу свого відвідання. Це історія про Єрусалим, так? Ісус сидить на горі, дивиться на Єрусалим, плаче і говорить ці слова. Але хто би міг в той час подумати, що Єрусалим буде зруйнований, і храм також. Тоді стіни грали важливу роль, і в той час вони були грубими та високими.
Юдеї вважали, що за цими стінами вони знаходяться в безпеці, адже це місто – це є місто самого Бога, і там був храм святого Бога теж. Забувши за те, що 500 років назад храм вже був розрушений. Ким? Навуходоносором. Після цих слів протягом 7 років один чоловік, один прозорливець ходив і проповідував, ходив і говорив: Єрусалим буде зруйнований. Горе, горе Єрусалиму! Горе Єрусалиму! Чути голос від чотирьох вітрів, чути голос зі сходу, зі заходу. Але він замовк тоді, коли його вбили. Посадили в в'язницю і вбили. Пройшло майже 40 років. За цих 40 років Єрусалим кардинально змінився. Жителі стали подібні до жителів, які були в Содомі і в Гоморі. Елена Вайт, «Велика боротьба», перший розділ, описує, що Господь відкладував свої суди. З кожним разом він чекав, кожен рік він чекав, щоб вони змінили своє серце. Але чим більше було дано років їм, тим більше їхні серця ставали жорстокішими, тим більше їхні серця віддалялися від Бога. Своїми вчинками жителі Єрусалиму віддали себе інакшому вождьові, який пізніше, в руки яких вони були і віддані далі Господом. Одних із днів жителі Єрусалиму побачили військо, яке марширує в сторону міста. І що в такому випадку треба зробити, якщо військо марширує? Ну, ми вже всі знаємо, закрити ворота. Вони закривають свої ворота, і в цей час бачать, що Тит направляється назад. Він повертає. І всі починають радіти, але це був знак. Знак від Бога, від Ісуса Христа, коли Він попереджував свій народ. А коли ви побачите Єрусалим військом оточений, тоді знайте, що до нього наблизилось спустошення. Тоді ті, хто в Юдеї, нехай в гори втікають, і хто всередині міста, нехай вийдуть, тож в околицях хай не вертаються в нього. В той день ніч була незвичайна. Елена Вайт описує, що Господь максимально хотів попередити свій народ і відбувалися певні чудеса. Той самий розділ, перший розділ, «Велика боротьба», говорить, що відбувалися знаки та чудеса, що предвіщали лихо та загибель. Вночі над храмом сяяло дивне світло. На хмарах були зображені колісниці і зображені воїни, які були приготовлені до війни. В ніч ворота, які відчиняли 20 людей, відчинилися самі. І в ту саму ніч християни тікали. Тікали до міста Пела. Зараз ми подивимося.
Дивіться, тут зображено Єрусалим і місто Пела, Йорданія. 127 кілометрів, приблизно побудований маршрут, яким тікав народ Божий. Один день і 2 години в нормальних умовах приходилося тікати. Тут є також ще одні маршрути, але це приблизний маршрут через гори. Тит повернувся своїм військом, оточив місто. І що відбулося? Відбувся голод. Люди почали їсти шкіряні речі, і тоді збулися слова пророка Ісаї, який говорив, 4 розділ, 10 вірш. Вибачаюсь, Єремії. Руки жінок милосердних варили своїх діточок, які стали поживою їм під час руйнування дочки мого люду. Місто було взяте штурмом і пізніше підпалене військовими Тита, а пізніше також було кинута головешка з полум'ям і був підпалений храм. Дивіться, що говорить про натхнення, описуючи цю страшну картину. Це було жахливе видовище. Уся вершина пагорба, на якому розташовувалося місто, палало, як вулкан. Будинки один за одним падали з жахливим гуркотом і були поглинуті вогненею безоднею. Духи з кедру були, як полум'яні листя. Позолочені шпилі сіяли, як промені яскравого світла. Надбрамні вежі падали високими стовпами полум'я і диму. Яскраво світилися сусідні пагорби, і було видно перелякані групи людей, які з жахливою тривогою спостерігали, за прогресом руйнування. Команди римських солдатів, які бігали туди-сюди, і зойки повстанців, які гинули у вогні, змішувалися з гуркотом пожежі та гуркотом падаючих дерев. По всіх стінах лунали крики та голосіння. Кров текла з міста, як ріка. На жаль, загинуло понад 1 мільйон людей. Інші люди були взяті в полон, а дуже маленький, маленький процент людей були відправлені, як відправлені, вони втекли з часом і розсіялися по всьому світі. А ті люди, які були відправлені в полон, з часом відправлені амфітеатри і кинені до Львіву. Але зауважимо те, що ні один християнин не загинув в цьому. Дивіться, що говорить далі Елена Вайт. Боже милосердне провидіння керувало подіями на благо Божого народу. Обіцяний знак було дано християнам, які чекали, і тепер було запропонована можливість для всіх, хто бажав послухати застереження, висловленого Спасителя. Ні один християнин не загинув. Еклезіаста 3 розділ, 15 вірш. Що є, то було вже воно, і що статися має, було вже, бо минуле відновлює Бог. Історія Єрусалиму – це свій такий образ тих подій, які мають відбуватися в майбутньому. Перо натхнення говорить, Пророцтво Спасителя щодо відвідин Єрусалиму, вибачаюсь, мені так незручно читати, я візьму. Пророцтво Єрусалиму щодо відвідин Єрусалиму судами має повторитися в кінці часу, і те жахливе спустошення було лише слабкою тінню майбутнього. У долі вибраного міста ми можемо побачити загибель світу, який відкинув Боже милосердя і потоптав його закон, жахливі наслідки відкинення правління неба і ще темніша сцена представлена в откровеннях майбутнього. Всі ті, хто помічає ці попередження зараз в наш час, мають пам'ятати, що близько при дверях. Тож пильнуйте. Також, як Христос попередив своїх учнів про зруйнування Єрусалиму, Він попередив нас. Ці самі слова, де записані в 24 розділі Євангелія від Матвія, ми можемо побачити слова, які відносяться сьогодні до нас, з 4 вірша. Ісус же промовив у відповідь їм. Ми більшість навіть знаємо на пам'ять ці вірші. Стережіться, щоб вас хто не звів, бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи, я Христос, і багатьох зведуть. Ви ж про війни почуєте, про воєнні чутки. Це все ми зараз чуємо, те, що відбувається. Але це ще не кінець, бо повстане народ на народ, і царство на царство, і голод, мор та землетруси постануть місцями. На муки тоді видаватимуть вас, і вас будуть вбивати. Багато повстане все ж фальшивих пророків і зведуть багато, і через розріз беззаконня любов багатьох охолоне, а хто витерпе аж до кінця, той буде спасений. Тим ж не менш, нам не потрібно лякатися. Так само, як Ісус попередив своїх послідовників про знищення Єрусалиму, Він попередив світ про день остаточного знищення і дав нам ознаки його наближення, щоб усі, хто бажає, могли втекти від майбутнього гніву. Цей прообраз Єрусалиму ми маємо пам'ятати і бачити ці суди, які мають відбуватися в наш найближчий час. І не робити свої серця жорстокими, йти до Бога, ставати все ближче і ближче. Так само жителі Єрусалиму, вони не знали, коли наступить військо, коли вони не очікували, що вони знову повернуться. І ми можемо думати, що якийсь період в світі далі буде краще, але в якийсь момент можемо зрозуміти, як з військом Тита, так? Буде ставати все гірше, гірше і гірше. Нехай Господь благословить, щоб ми розуміли і пам'ятали, які суди Божі чекають, і готовилися в Христі. Амінь. Помолимося. По можливості преклонимося на коліно. Батько наш Небесний, звертаємося знову до Тебе. Дякуємо за ці великі благословіння, що ми живі, здорові. Дякуємо, Господи, за ті слова пророцтва, де Ти попереджував, Господи, нас. Дякуємо про цю історію, де Ти нагадуєш, що Твій суд близький, що ми не знаємо, коли Ти прийдеш, тому ми маємо бути готові. Готові і бачивши ці ознаки, як жителі Єрусалиму, ми маємо, Господи, бути з Тобою, щоб зустріти Тебе. Зустріти Тебе і не тікати, Господи, Благослови кожного із нас. Можливо, в когось є проблеми якісь, можливо, в когось є якісь переживання, спокуси. Допоможи їх побороти, допоможи йти за Тобою і мати міцні відносини з Тобою. Дякуємо, Боже, Тобі за все. Єдиний Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Дорогі друзі, а зараз я вас запрошую піднятися для однієї загальної пісні, в якій ми прославимо нашого Господа.
Він буде вічно любити тебе, блакитне небо в твоїх очах. Він бачить розпач твій та твій страх, ти віддай всі турботи йому, ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. І коли в тебе немає сил, ти хворе серце йому неси. Твою молитву почує він, понесе у долонях своїх. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він В ньому спокій твоїй душі, в ньому спокій твоїй душі.
Дорогі брати та сестри, на цьому перша частина богослужіння підійшла до свого завершення. Ви можете займати свої місця. Зараз у нас буде коротенька 15-хвилинна перерва, після котрої я запрошую вас приєднатися до другої частини, де у нас будуть також дуже важливі і дорогоцінні речі, котрі ми будемо з вами обговорювати.